Всім привіт! Доплела серветочку ось цю. Так, це вчора схему я ці показувала, я показувала, що я розпочала серветочку плести. І позавчора була ця схема. Але мені було дуже цікаво, наскільки вистачить у мене ниточок. Тому за вчорашній вечір підтягувала, підтягувала все, а потім уже як зупинилась на цій серветочці, то її доплела. І ось що в мене вийшло. Ниточок мені, ну, трішечки не вистачило. Але що в мене вийшло? І ось серветочка. Ось ця красуня, що в мене вийшло. Так, бачите, ниточок в мене ось додавала, ось тут біле додавала і ось тут біле додавала. І обв'язочку зробила білим кольором. Все це біла тонка акрилова нитка. Чуть, трішечки за складом вона відрізняється, ця ниточка відрізняється від цього трішки-трішечки за складом. Так. Сьогодні в мене зранку була вже по поводу цієї серветочки ідея. Залишився в мене ось такий шматочок ниток. Я, якщо виплі... виплітала тут, то тут не вистачало трішки. Якщо, то геть буквально йшло отут. Ну, я вирішила трошки зупинитися, і щоб більше білого отак пішло. Ну, сьогодні була зранку ідея, як то кажуть, ранок мудріший вечора. Яка ідея була, щоб доплести повністю цю половиночку сердечка ось цими, ну, ось цими ниточками, якими я плела. А отут додати білу ниточку і зробити просто отут шика, шикарну, шикарну таку обв'язочку. Ну і тут своє дофантазувати. Але вже не захотіла я переробляти, тому що ну, це потрібно розпускати. Тут отрив, відрив нитки був. Це все потрібно. І тут же ж ниточка потім у мене шматочок доплітався. Тобто морочитись вже не захотіла. Але вона мені, в принципі, і подобається, подобається така, яка вона є. Ну, це, цей шматочок піде десь в якусь серединку ниточок, використаю. Так, ось ця схема, чесно кажучи, коли я дивилася, коли вона мені попалась, не дуже вона мені подобалася. Але собі думаю, зроблю таке сердечко. Я шукала зовсім інші сердечка, і в серединці сердечка зовсім інший, щоб малюночок був. Не знайшла. Ну, думаю, добре, хай буде, хай буде так. Зроблю його отак по контуру, зроблю його виплету отак. А, ну, мені подобається.
Дуже подобається. Можна робити різного кольору, в кого які нитки є, можна, ну, її можна робити різнокольорову. Навіть можна, в мене ще була така задумка, можна троянду виплітати окремо, а тут доплітати. Ну, задумок багато, але, я ж кажу, але сьогодні тут, сьогодні зранку ця така появилась. Ну, да, якби як зрозуміло, якби я отут зробила такий шмат, доплела, а, бо тут уже в мене просто свідомість підкинула малюночок такий, як отут красиво зробити цю обв'язочку. Ну, можливо, коли як колись буде в мене ще сердечка будуть, я ж буду виплітати, то десь я цю ідею обов'язково зроблю. Ну, зробила висновок для себе не поспішати, але ж не могла вчора, щоб не закінчити. Ви знаєте, вже, вже й пізно було дуже, ніч на дворі була, але мені так захотілося її закінчити, щоб сьогодні вам показати, що ж у мене тут вийшло. Ось така вона. Так, розміри її, розміри її, ось ця ширина, так, це тут двадцять п'ять сантиметрів, і ось з цього краю до цього краю, ось так, двадцять один сантиметр. Ну, чи коли заблокуюсь, вона витягнеться, не знаю. Тому що, в принципі, вона вже, бачите, вже в мене, я думаю, що не сильно вона і витягнеться. Ну, може, тільки трішечки. Але може бути, от, та, коли я плела серветочку, сердечка в сердечок, сердечках, я також з цієї нитки я плела, то вона в мене тоді витягнулася трошки отак по довжині, то, можливо, і тут буде. Ну, остаточний варіант, ой, остаточні розміри я скажу вам на виставці. Через декілька днів буде, ну, думаю, що так, через декілька днів буде виставка, знову підсумкова така. Ті серветочки вже заблоковані, покажу, які зв'язані. І ось ще декілька днів я дов'яжу тут і сукню, і ще хочу одну серветочку дов'язати, песа хочу дов'язати дуже. І тоді вам уже будуть остаточні розміри такі. Ну, ось така краса, дивіться. Уже, бачите, є ось виплетена серветочка в такому а, варіанті, так? Є ось схема, так? Можна її виплітати повністю, так, но ви ж знаєте, що я е, люблю, коли так більше по контуру йде, мені так чомусь більше це подобається. Хоча в кожній схемі, кожна схема по-своєму роздивляється. Плетіть. Кому сподобалося, будь ласка, це відео піде в плейлист під назвою «Серветки». Ну, я всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе.
Дякую за гарні ваші коментарі. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую вам за лайки. Дякую, що ви просто є. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Всім пока-пока. До завтра. А завтра буде цікавіше.